Лисичка Кума. Українська народна казка. Захотілося лисичці медом поласувати. То все вона м'ясне їсть, а солоденького то й ні. Вирішила вона податися до бджіл похазяйнувати. Пішла на пасіку та так любесенько перед вуликом сіла та лапу туди й засунула, щоб медку дістати. А бджоли того й не злюбили. Як шугнуть вони з вулика, як кинуться на лисичку. Ех, вона як дремене тоді з пасіки. Біжить, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, боженьку мій, який же то мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому. Уся морда у неї розпухла, лежить вона й охкає. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя. Попрошуся до нього жити, у нього меду багато. Приходить: ведмедику, братику, страх мене бере, коли я одна, давай удвох жити. Я тобі за господиню буду. Давай, погодився ведмідь. От і почали удвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'яса собі і лисичці. Так тій усе меду хочеться. Кожен день вона йому нудить. Піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема чого робити, приніс ведмідь і меду, аж два вулики припер, та й каже: Оце один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їла, їла, та за скільки там часу виїла увесь мед. А той другий вулик на горище заховали, зими чекають. Ведмідь терпить, а лисичці кортить. Думає та й думає, як би тим другим вуликом поласувати. Полізла б на горище, так ведмідь зараз ж питає, чого. Лежала, лежала, та й надумала, стала хвостом об стінку стукати. Ведмідь і питається, що то стукає? А лисиця відповідає: та то стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона, та зараз на горище, та до того вулика, та й наїлася меду, скільки хотіла. Повертається, а тут і ведмідь прокинувся.
Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Початочком назвали. Яке чудернацьке ім'я. Таке піп дав, чого там чудернацьке? Ну, гаразд, погодився ведмідь. Другого дня знову лежить лисичка та стук-стук хвостом об стіну. А ведмідь питає, що то стукає? А лисиця й шепоче. Та то мене в куми кличуть. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та знов до того вулика. Та так ласувала, що мало що в ньому й залишилося. Повертається, ведмідь прокинувся та й питає. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Серединкою. Оце ж таки, які в твоїх хрещеників імена чудні, здивувався ведмідь. А лисиця? Що ти вигадуєш, старий? Де ж таки чудне, коли й свята середа є? А може й так, погодився ведмідь. Третього дня знову лисичка лежить та стукає хвостом об стіну. Ведмідь прокинувся та й питає. Що воно все стукає та й стукає? Та то мене в куми кличуть. Оце як тебе часто в куми кличуть, каже ведмідь. Е, старий, бо мене люди люблять. Ну, то йди. Пішла вона, увесь мед виїла, вулик перекинула та й вилизала. Тоді прибігла в хату, лягла та й лежить, а ведмідь їй питає. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та як же там? Перекинь та вилижи. Такого імені ще й на світі не було. Що ти вигадуєш, старий? Хіба ти піп, щоб знати? Ну, нехай буде й так, не став сперечатися ведмідь. А через деякий час і зима прийшла. Ведмідь і каже. А треба б уже, стара, і медом поласувати. Поліз на горище, коли ж вулик порожній. Лисичко, сестричко, це ти виїла? Ні, це не я. Ні, ти, брешеш, лисичко. Ти не хрещеників хрестила, то ти ж мед їла. Тепер ж я тебе з'їм. А лисичка від нього в ліс як дременула, то тільки її й бачили. Кінець.